Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Разом до спільної перемоги, як автомайстер збирає баги для військових, розкажемо у випуску. Вчителі навчатимуться розробляти та керувати дронами і передаватимуть свої знання школярам. Про новий проект предмету «Захист вітчизни», який з вересня стартує в Україні і Запоріжжі, зокрема, далі. Малювання, інтерактивні ігри та веселощі з однолітками. В одній з лікарень Запоріжжя з'явився безпечний простір для дітей. Деталі вже за мить.
Я тут малюю всякі картинки та домики, граю з друзями.
Як тобі подобається?
Так.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі росіяни запустили 28 ракет та 16 безпілотників по низці регіонів. Сили протиповітряної оборони знищили 43 цілі в межах Київської, Черкаської, Одеської та Миколаївської областей. Внаслідок падіння уламків поранення отримали 3 людини, а ще двоє загинули. Уламки влучили в будівлі у Дарницькому та Шевченківському районах столиці. Пошкоджено десятки приватних будинків, адмінбудівля, освітній заклад та кладовище.
Станом на 9:00 уже зафіксовані пошкодження 17 приватних будинків. У деяких із них через потрапляння уламків виникли пожежі, які оперативно були ліквідовані. В інших пошкодження незначні – вибиті вікна, посічені фасади, дахи, двері. Постраждали 3 людини. Одну жінку з опіками тіла госпіталізовано до лікарні. Іншим надана необхідна медична допомога на місці.
Гатили по житловій забудові, медичним закладам та енергетичним об'єктам і на Херсонщині. Від артилерійського вогню в Ольгівці поранення отримав 75-річний чоловік, а на міні в Новопетрівці під час роботи підірвався тракторист. На жаль, чоловіка не вдалося врятувати. Гатили окупанти і по обласному центру. Удари прийшлися по трьом районам міста.
По місту Херсон ворог випустив 24 снаряди. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, будівлю церкви у Херсонському районі. Через російську агресію 3 людини загинули, ще троє дістали поранення.
На Куп'янському напрямку бійці 92-ї окремої штурмової бригади ударними дронами «Ахіллес» за одну ніч ліквідували дві артустановки, танк та систему радіоелектронної боротьби окупантів.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок» противника.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби внаслідок удару ворожим безпілотником по Кам'янському поранень зазнали двоє чоловіків та жінка. Постраждалі наразі отримують необхідну медичну допомогу. Окрім того, окупанти завдали 8 авіаударів по Оріхову, Роботине та Малій Токмачці, тероризували прилеглі до бойових дій населені пункти із безпілотників.
Противник завдав авіаційних ударів в районах Залізничного та Вербового Запорізької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 20 населених пунктів. Серед них Малинівка, Залізнянське, Гуляйпільське, Чарівне, Білогір'я, Степногірськ.
Тим часом в Кам'янці-Дніпровській СБУ вдарили безпілотниками по виборчій дільниці росіян.
Кам'янка-Дніпровська. Якраз в той момент, коли там проходила нарада, збір так званих голів дільничних виборчих комісій усього району, на зустріч зібралося понад 30 зрадників, яких охороняли російські окупанти, зокрема кадирівці. Зараз відомо про багато поранених.
Тим часом наші воїни продовжують нищити ворога на лінії зіткнення. За даними речниці прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, ЗСУ прорвало першу лінію оборони загарбників. На відео бійці 44-ї окремої артилерійської та 65-ї окремої механізованої бригади знищують російську самохідну гармату «Піон», яку окупанти використовували для придушення наших тилів.
Маємо просування на Таврійському напрямку. Ворога відкидаємо. Артилерійські підрозділи сил оборони протягом доби виконали 1200 вогневих завдань. За останню добу втрати ворога склали 327 осіб.
В напрямку Новоданилівка, Новопрокопівка та Малотокмачка Вербове мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У боях за Україну загинув захисник родом із Вільнянська Роман Земляний. Про це повідомили на сайті Вільнянської міської ради. Воїну було лише 36 років. Все своє життя він прожив у рідному Вільнянську. Родичі та колеги згадують Романа як чуйного, надійного товариша, що завжди готовий допомогти всім, хто цього потребував. 30 серпня з земляком попрощалися на малій батьківщині. В пам'ять про героя в місті Вільнянськ оголошено День жалоби.
Робить з нуля маневрені автівки баги, які здолають будь-яку відстань і для яких немає проблеми бездоріжжя. Залізних коней для армії самотужки збирає запоріжець Віталій Грицай, який має свою автомайстерню. Проте не з чуток знає про потреби наших захисників на передовій, адже у 2014-му тримав оборону під Мар'їнкою на Донецькому напрямку. Процес створення одного з таких багів, що скоро поїде на передову, бачила наша Оксана Чуприна.
30 років запоріжець Віталій Грицай у своїй автомайстерні ремонтує та фарбує автівки. Хоча під час війни повністю перейшов на ремонт військової техніки. Ідея створити баги власноруч прийшла випадково більше року тому. З того часу робота у автомайстерні не припиняється ні вдень, ні вночі. Військові мріють про такий транспорт. Він мобільний, швидкий, легкий, малопомітний та невибагливий у ремонті.
Вона не потребує якогось такого обслуговування, як позашляховики. Вона бистра, вона доступна в ремонті. Ну, має певні переваги, її не видно, вона зручна в використанні. У неї дуже багато переваг.
Один автомобіль майстер може зробити за місяць. Запчастини бере з різних старих авто. У цьому багі всього потроху, багато запчастин з «Жигулі» та «Таврії», кермо з БМВ, колеса і двигун з «Фольксвагену». А радіатор, до речі, дуже символічно, з «Москвича».
412-й, мідний, новий. Ну, тут зборне таке все. Корпус воздушного фільтра з десятки. Ну, таке все. Все, що компактне, маленьке, і можна сюди поставити, я думаю, все воно тут стоїть.
Зараз майстер створює вже п'ятий всюдихід, хоча днями почне робити ще один. Цього разу Віталій хоче одночасно зібрати два багі. Зізнається, найбільше любить працювати вночі, коли його ніщо не відволікає від процесу. Важко повірити, але Віталій зовсім не вміє креслити та малювати. Дещо занотовує на папері, але сам називає це дитячими малюнками.
І тому для того, щоб в дальнішому робити щось, і я роблю якісь там нотатки, замальовую.
Більшість ідей чоловік тримає в голові.
Це мої креслення такі. Якщо бачите там, якщо ви зрозумієте, що тут написано, такі дитячі рисунки, якісь там записи.
Але результат говорить сам за себе. Автомобілі Віталія вже пройшли бойове випробування і врятували не одне життя на передовій. І на Запорізькому, і на Донецькому напрямках. Багги використовуються на полі бою для розвідки, підвозу бойових комплектів, евакуації поранених. Саме цей баггі захисники привезли з фронту на ремонт, на якому нещодавно підбили ворожий танк.
Хлопці з бригади, які я віддав цю машину, дали Покористуватися противотанковій батареї, там, якомусь роті. Там. І ті там 2 дні використовували цю машину і підбили танчик. Предназначення у них різні. Перша, яка уїхала на Бахмут, вона вивозить трьохсотих. Вона до сих пор їздить, вона гасає там, все добре. Друга була там на авіарозвідці. Ну, а це машина, вона, я їм зробив причіп ще, до речі, вони навіть на цьому причепу там кубову бочку і тушать пожари після обстрілів.
Одне таке авто коштує 250 тисяч гривень. Саме на цю автівку кошти зібрали буквально за тиждень. Віталій розповідає, донатили звідусіль і з-за кордону також. І хоч найбільша сума донату була 45 тисяч, проте вразив і розчулив чоловіка донат у 5 гривень.
Ну, ці 5 гривень це було саме таке. Хотілося оці 5 гривень якось так, щоб вони до мене попали в якусь рамочку такочки, щоб вони були як... Це дуже сильно. Це таке відчуття, <clears throat> коли тобі сутками на протязі цілої неділі, тижня сипляться гроші, і хтось кожну копійку, яку тобі кинули, це на довірі всі гроші. Це така сила, енергетика. Ну, просто я словами це не передам.
Щоб виготовити таку машину, не тільки багато, ну, не багато, ну, достатньо треба коштів, а ще і треба це робити так, щоб воно не просто зробив і їдьте, а так, як для себе. Тому що це іменно життя наших воїнів. І тому це з душою автомобілі.
Те, що Віталій вкладає всю душу у свої автівки, навіть не викликає сумніву. Видно, чоловік горить своєю справою. Тому, хто бажає підтримати майстра і допомогти тим самим нашим хлопцям та дівчатам нищити ворога, можете задонатити просто зараз за номером картки, яку бачите на екрані. Оксана Чуприна, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Педагогів закладів позашкільної освіти, які мають STEM-центри, будуть навчати розробляти та керувати дронами. Після цього вони зможуть навчити дітей робити те ж саме. Це новий унікальний проєкт предмету «Захист вітчизни», який з вересня стартує в Україні і в Запоріжжі зокрема. Перспективи освітнього процесу у місті обговорювали під час наради з керівниками профільних закладів. Цьогоріч до школи в онлайн-форматі підуть більше 60 тисяч дітей. Програма дистанційного навчання залишається без змін. Наразі освітяни працюють над питанням компенсації освітніх втрат та використанням штучного інтелекту. Також впроваджуються нові освітні проєкти та продовжується робота із облаштування безпечних укриттів.
Декілька проєктів ми з міністерством безпосередньо відпрацюємо систему управління міста Запоріжжя. Це і по підвищенню, можливим моделям підвищення заробітної плати для дошкілля. Окремий напрямок роботи – це міжнародні проекти з Гданськом, системою підвищення кваліфікації для наших вчителів, які будуть навчатися, як викладати польську мову. І перше підключиться Шевченківський район, а потім ми долучимо всі інші заклади освіти для того, щоб нашим дітям давали якісну освітню послугу в рамках реалізації навчання польської мови.
Ситуація не дозволяє нам вивести дітей вже в нормальний формат. І як тільки безпекова ситуація нормалізується і наші хлопці і дівчата відігнуть ворога, то ми обов'язково повернемося до нормального навчання. Но наші педагоги, навіть не дивлячись на цей формат, вони теж приймають участь в навчанні, вони самореалізовуються, вони самонавчаються і навчаються в тому числі і як проводити заняття більш потужне в форматі онлайн.
78 заяв на відшкодування пошкодженого житла внаслідок російської збройної агресії подали жителі Комишуваської громади. Більше півсотні звернень на державну допомогу за програмою «Є відновлення». З них вже розглянуті і очікують на компенсацію. За отримані кошти люди можуть придбати будівельні матеріали на відновлення житла, але не у всіх жителів громади документи на нерухоме майно оформлені належним чином, що гальмує виплати. Як отримати державні кошти, з'ясовували наші журналісти.
У домогосподарство пенсіонерів Лідії та Леоніда Рудченків російська ракета влучила цьогоріч 9 лютого. Хазяйка, яка в момент вибуху була в хаті, дивом залишилась живою. Але від удару зруйнувало частину житлового будинку, де знаходилась котельня з газогоном. Пошкодило й господарські споруди на подвір'ї. Влітку діти пенсіонерів почали власним коштом відбудовувати зіпсоване житло, аби впоратись до зимових холодів.
Котел отуди винесло, отам десь котел. Оце все винесло аж на город. Котел вже зварили, вже зробили, заплатили 7,5 тисяч. Ну воно ж і в хаті варилось, бо там труби всі посічені були, текло скрізь.
Друга половина цього будинку, де проживає інша родина, також зазнала значних руйнувань. Після обстрілу власниця житла Людмила Шпак була змушена виїхати звідси.
Будинок непридатний для житла. У мене газ розбитий, отоплення розбите. У мене нема ні одного вікна. Я живу як в палатці. Ну, це на даний момент я приїхала літом ось.
Ну,
А так я живу в Вільнянському районі в сестри. І опять я їду на зиму туди.
Відновлення будинку потребує значних коштів, кажуть жінки, але поки від держави гроші не отримали.
Сусіди ось поїхали в Горгаз, їм сказали, скільки вам сказала тетя Ліда?
Тільки за той
30. Їх це не волнує, що це росіяни зруйнували.
35 тисяч тільки за проект.
Проект.
А тоді ж за те, що зроблять, то можна оце таке?
І ще 30 тисяч, скажіть, насчитали за те, що ще підключать.
Через те, що будинок на двох господарів, виникла плутанина з документами. І це гальмує виплати держави за програмою «Є відновлення», кажуть жінки.
Вони повинні допомогти нам зараз зареєструватися на виплату через Дію. Ну, у нас не підтягується Дія, я не знаю чого. Ну, я переоформила дом, це на маму був, я переоформила на себе, я власник тепер цього будинку. Дія пише, що в державному реєстрі не знаходить співвласників.
А ви приходили до ЦНАПу?
Ну, да.
До дівчат?
Ні, ну я в них не питала, ось сусідка ходила, ну просто це безполезно. Вони сказали, що це не їхня робота. Ну, от як нам бути?
Ну, то ж як тільки бомбанули, то зразу прийшли. І все. І більше нікого не було, даже ніхто й не питався.
Згідно державної програми «Є відновлення», сума компенсації за пошкоджене майно залежить від регіону проживання, площі зіпсованого житла, ступеню його руйнування, а також наявності всіх необхідних документів на право власності, на що необхідно звернути увагу цим двом родинам, зауважує голова Комишуваської громади Юрій Карапетян.
В одних проблема вже вирішена на сьогоднішній день, і їх також було це повідомлено. Вони знають свою проблему, що в одних було в старому реєстрі, не було переоформлено їхнє майно до нового реєстру. Вже це вони займалися цим питанням. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, вже їх реєстратор вніс в новий реєстр, і вони, одна із родин вже зможе отримати. А друга родина там також щось з документами на сьогоднішній день не пам'ятаю, що по ним. Вони також свою проблему знають. Їм сказали, що потрібно зробити, вони повинні займатися.
Родинам, які з певних причин не можуть отримати допомогу по програмі «Є відновлення», селищна рада допомагає за рахунок благодійників, підкреслює Юрій Карапетян.
Надаємо кровельний матеріал, будівельний матеріал, це і дошку, і тарпулін, і піну, і цвяхи, і шифер, і профнастил. Тому це виборочно ми підходимо до того, щоб не було такого, що дехто може отримати і компенсацію за єВідновлення, і отримати будівельні матеріали. Так не буває.
Ще сотні жителів Комишуваської громади не подали заяви на компенсацію за пошкоджене житло. Отримати допомогу від держави можна, подавши заяву через портал «Дія» або додаток. Спершу про пошкоджене майно, додавши фото та опис руйнації та контактні дані, після оформити заявку на виплату. Проте селищна рада зауважує, перед тим як подаватись на державну допомогу, варто перевірити наявність всіх необхідних документів на право власності нерухомим майном. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Зрадник із Бердянська, що вивозив оптові партії зерна на Росію, та брудне підприємництво в одному з спальних районів, що труїло усе місто. Про ці та інші події в нашому короткому відеодайджесті. Співробітники СБУ викрили власника одного з провідних агрохолдингів Запорізької області, який оптом вивозив українське зерно з тимчасово окупованого Бердянська на Росію. Чоловіка спіймали у Києві, куди він виїхав після окупації рідного міста і де налагодив схему дистанційного керування своїми фірмами. Для фактичного керування незаконним збутом чоловік залишив у Бердянську свого помічника, а бізнес зареєстрував за російським законом. Під час обшуків у зрадника знайшли готівку та документи, печатки, що доводять його провину. Чоловіку оголосили про підозру у колабораціонізмі та незаконній передачі матеріальних ресурсів воєнізованим формуванням. У Запоріжжі виявили ще одне підприємство, що труїть повітря у місті. На фірмі виявлено піч, в якій плавлять акумулятори, і саме це є причиною їдкого диму у місті. Брудний бізнес розташували на підприємстві ТОВ «Анкотах», що розташована за адресою вулиця Базова, 4. Разом з тим підприємці відмовилися надавати прокуратурі, поліції та представникам влади інформацію про орендаря та заборонили доступ до території підприємства. На них склали акт про недопуск. Поліція розшукує свідка кримінального правопорушення. Правоохоронці просять небайдужих громадян зв'язатися з поліцією, якщо знають чоловіка, зображеного на фото, або мають будь-яку іншу корисну інформацію. У міській дитячій лікарні номер 5 та у її консультативно-діагностичному центрі з початку серпня відкрилися безпечні дитячі простори. Це облаштовані кімнати, у яких працівники та відвідувачі медзакладів можуть залишити свою малечу на певний час. Там, під наглядом фахівців з педагогічною та психологічною освітою, діти граються, займаються творчістю або навіть спортом. Чим ще цікаві локації, дізнавались наші журналісти.
Ось такий безпечний простір для малечі нещодавно з'явився у дитячій міській лікарні номер 5, що у Хортицькому районі. Сюди батьки можуть привести свою малечу, поки вони працюють чи відвідують лікаря. Адміністратор простору каже, щоб діти не сумували, для них передбачено з десяток різних активностей.
Для них тут проводяться майстер-класи, вони малюють олівцями, карандашами, граються на вулиці, дивляться мультики, займаються всім, чим завгодно, всім, чим заманеться. Розфарбовують, тобто ліплять пластиліном, Участвують у різних конкурсах, малюють плакати. Кожного тижня їм проводять вихователі майстер-класи.
Одночасно у кімнаті можна розмістити близько 15 дітей. Якщо батьки приводять більше дітлахів, то адміністратори намагаються і їм знайти місце. Займаються з дітьми четверо вихователів. Така ж кімната працює і на базі поліклінічного відділення 5-ї дитячої міської лікарні, що у Вознесенівському районі міста.
Я тут малюю всякі картинки та домики, граю з друзями.
Як тобі подобається?
Так.
Досить цікавий проект, досить такий перспективний, продуктивний, дійсно необхідний проект. Це я можу сказати також як мати двох дітей, яка працює. І, звісно, коли повітряні тривоги, то в кожного із нас виникає така зона тривоги, як дитина і що саме з нею. На локації на Сорочинській 28 кімната розрахована для діток від 3 до 6 років, а на Жаботинського 32 для діток від 6 до 10 років. Проте хочу сказати, що приймаємо дітей всієї вікової категорії і задоволені як діти, у нас вже черга, вони 16:00 співробітникам йти додому, а вони не хочуть.
Такі дитячі простори створено завдяки співпраці Інституту розвитку Запоріжжя з громадською організацією ЄС та урядом Німеччини в рамках проєкту Німецького товариства міжнародного співробітництва.
Хочу ще раз подякувати, що ми зробили такі сучасні простори для того, щоб і дітей завлечь, тому що зараз це навчання онлайн, то воно ніяк корисно не впливає на розвиток дитини. Тому тут залучені фахівці, спеціалісти, які займаються цими дітками.
Безпечні дитячі простори працюють з 8 до 16. Привести дитину у таку кімнату можна як на весь день, так і на короткий проміжок часу, наприклад, після або перед прийомом у лікаря. Наталія Юр'єва, Єлизавета Швайко, Ірина Хомуцька, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Літо в нашому серці. Захід під такою назвою, присвяченому Дню знань, організували для дітей вимушених переселенців на незламному хабі одного з палаців культури міста. Діяли чимало майстер-класів. Малеча мала змогу, зокрема, помалювати, зробити оригамі й отримати масу приємних емоцій. Більше розповість Анна Крамаренко.
Розпочався захід концертною програмою. Далі діти попрямували до локацій. Ось тут роблять аквагрим. За допомогою спеціальних трафаретів на обличчях малечі малюють вишеньки, зірочки, котика та орнамент.
У мене сердечко з мечами. Малюю дуже красиво та різнокольорове.
На іншій локації волонтери влаштували арт-терапію антистрес у розмальовках для дітей. Розфарбовуючи малюнки, на яких зображений петриківський розпис, малеча мала змогу порелаксувати.
Два варіанти: це перше мандали і інше це Петриківський розпис, зроблений мною. Такі розмальовки сприяють тому, що дитини знижується його стрес, і тим самим він через малюнок може передавати всі свої відчуття. Тому це дуже класна техніка для того, щоб знімати емоційне напруження для дитини. Дивлячись сьогодні на роботи малечі, хочу сказати, що кожна робота дуже яскрава, унікальна, здавалось би, там може схожі малюнки, але кожна дитина розфарбовує це по-своєму.
Були на святі і майстер-класи, зокрема «Я і родина». Творча локація спрямована на психологічне розвантаження за допомогою асоціацій.
Я малюю свою маму, я її бачу гарною жінкою, яка радісна в своєму житті. Да. Це квітка, яку я бачила в своїх снах завжди.
А на цьому майстер-класі маленькі учасники заходу малюють будинок для равлика і пластиліном прикрашають намальоване. Така творча робота сприяє моториці, а ще розвиває уяву. Окрім цього, діяв майстер-клас із оригамі. Діти виготовляли чарівних рибок і розміщували їх в намальованому акваріумі.
Ми хочемо зробити це свято для дітей, щоб вони максимально розкріпостилися і максимально весело провели час. Всі діти приїхали до Запоріжжя з різних містечок нашої області. Вони між собою будуть спілкуватися, вони можуть знайти тут нових друзів. Тобто ми хочемо, щоб вони жили нормальним життям і могли створити для себе нові соціальні взаємини.
Такі заходи сприяють соціальній згуртованості дітей, які разом з родиною були змушені покинути рідну домівку, наголошують організатори. Поки малеча зайнята на майстер-класах, дорослі мають змогу, зокрема, отримати юридичну допомогу.
Окрім дітей, з якими будуть гратися, майстер-класи проводити, будуть працювати партнерські організації, які будуть проводити інформаційні сесії. Наприклад, сесії, які стосуються юридичної допомоги, психологічної допомоги, соціального супроводу, щоб наші сім'ї, які виховують діток з особами розвитку, вони були обізнані, вони знали, до кого звернутися, якщо в них є якісь питання.
Наприкінці заходу діти мали можливість погратися за допомогою своєрідного парашуту. Зокрема, робили шторм та штиль на морі. Завершився захід дитячою дискотекою. Всі маленькі учасники отримали корисні та солодкі подарунки. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.